Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Продовжимо вивчення фізики в 7 класі, урок номер 5. В рамках цього уроку ми розберемо таку тему, як поняття про різні види матерії, будова речовини. Чи можна одним словом назвати усе, що існує у Всесвіті? Матерія – це все те, що існує у Всесвіті. Серед видів матерії можна визначити такі, як речовина. Це вид матерії, яка має масу і складається з дрібних частинок електронів, протонів, нейтронів, наприклад, повітря, гелій, вода, нафта, дуб, скло. Фізичне поле – вид матерії, посередник взаємодії між частинками речовини або ж віддаленими один від одного тілами. Завдяки, наприклад, гравітаційному полю предмети падають додолу. Мобільний телефон використовує електромагнітне поле, електромагнітні хвилі для передавання та отримання даних. Та темна матерія. Це вид матерії, який не вступає в взаємодію з електромагнітним випромінюванням. Невідомо, з чого складається темна матерія. Але можливо, що це дуже маленькі частинки, якими не можна керувати. Відповідно, темна енергія – це енергія, яка заповнює Всесвіт та впливає на його розширення. Мікро, макро та мегасвіт. Фізики поділили Всесвіт за розмірами на умовні частини, кожна з яких має свою специфіку. Кожну вивчають відповідні фахівці. Мікросвіт – світ частинок, з яких складається речовина, молекули, атоми, елементарні частинки. Макросвіт – світ, у якому ми живемо. Будинки, підручники, апельсин, вікно, жук, бактерії. Ми знаходимося безпосередньо в макросвіті. І є також мегасвіт, світ космічних об'єктів, сонце, зорі, галактики. Ми щоденно користуємося десятками, іноді сотнями фізичних тіл, виготовлених з різних речовин, які відрізняються своїми властивостями. Причина відмінностей криється у внутрішній будові речовин. Отже, поринемо у мікросвіт. Атом. Найменша частинка речовини, яка складається з ядра, навколо якого обертаються електрони. Атоми є найменшими частинками речовини, але разом з тим мають складну будову.
Вони складаються з найменших частинок матерії – протонів, нейтронів і електронів. Протони і нейтрони утворюють ядро атома, навколо якого і обертаються з великою швидкістю самі електрони. Майже вся маса атомів зосереджена у ядрі. Які приблизні розміри атомів? Атоми виявилися дуже маленькими частинками, розміром близько однієї десятимільярдної частини метра. У ХХ столітті було створені електронні мікроскопи, які дали можливість одержати зображення атомів, збільшені у десятки мільйонів разів. Розмір атома настільки малий, що якщо збільшити яблуко до розміру Землі, то його атоми збільшаться приблизно до розмірів оригінального самого яблука. Скільки видів атомів існує у природі? У природі існує різні види атомів, інакше всі б речовини були б однаковими. Вчені відкрили приблизно 118 видів атомів. Де можна знайти інформацію про кожен вид атомів? Відповідно, створено періодичну систему хімічних елементів, класифікація хімічних елементів, що встановлює залежність різних властивостей елементів від заряду їхнього атомного ядра. Атоми одного виду утворюють хімічні елементи. Кожен з хімічних елементів має назву і умовне позначення. Наприклад, атом гідрогену має позначення H, атом карбону C, атом урану U. Атоми різних хімічних елементів відрізняються кількістю протонів у ядрі. Атом – найменша частинка, яка є носієм властивостей хімічного елемента. Атоми можуть втрачати один або кілька своїх електронів і включати до своїх оболонок електрони інших атомів. Такі атоми називають йонами. Йон – частинка речовини, що утворилася з атома внаслідок втрати власних чи приєднання додаткових електронів. Якщо атом втратив одну або кілька електронів, один або кілька електронів, то атом перетворюється на позитивний іон. Якщо ж до атому приєдналося один або кілька електронів, то атом перетворюється на негативний іон. Молекули. На Землі є 118 хімічних елементів. Чи означає це, що існує тільки близько 118 речовин? Насправді існують десятки мільйонів різних речовин, і вчені хіміки створюють та відкривають нові.
Як пояснити наявність такої великої кількості різноманітних речовин? Пояснюється це тим, що атоми можуть об'єднуватися в молекули. Молекула – частинка речовини, яка складається з однакових, тобто проста речовина, чи з різних, складна речовина, атомів, що об'єднані хімічними зв'язками. Прості речовини – це молекули, яких складаються з атомів одного хімічного елемента. Наприклад, О2, H2, N2, хлор 2, тобто оксиген 2, гідроген 2, нітроген 2, хлор 2. Складними речовинами можна назвати речовини, молекули яких складаються з атомів двох або більше хімічних елементів. Молекула води H2O, молекула вуглекислого газу CO2 і молекула метану CH4. Проміжки між частинками речовини. Як ви думаєте, якими будуть об'єми сумішей, якщо змішати 250 мл води та 250 мл води? Або ж якщо змішати 250 мл води та 250 мл спирту. Якщо змішати воду з водою, то об'єм суміші буде 500 мл. Якщо змішати воду зі спиртом, то об'єм суміші буде близько 480 мл. Яка причина того, що об'єм суміші води та спирту менший за 500 мл?
Перед вами.
Для цього достатньо просто подивитися на відео, і далі я дам пояснення.
Перед вами два мірних циліндри із водою. В кожний мірний циліндр налито 250 мл води. Перельємо воду у мірний циліндр об'ємом 500 мл.
Як бачите, загальний об'єм становить 500 мл. Перед вами два мірних циліндри. В першому мірному циліндрі налито 250 мл води, а в другому 250 мл спирту. Перельємо воду та спирт у мірний циліндр об'ємом 500 мл. Як бачите, загальний об'єм становить менше 500 мл.
Основна причина криється в тому, що між молекулами існують проміжки, і в ході змішування рідин молекули води потрапляють у проміжки між молекулами спирту і навпаки. Таким чином утворюється суміш з різних видів молекул, яка зменшує об'єм. Переходимо до розв'язування задач. Вкажіть склад молекули води. Молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атома оксигену. Наступне. Встановіть відповідність між зображеннями та відповідним описом. У нас мається перше, друге, третє та четверте зображення і мається означення, такі як атоми, суміш різних молекул, молекули, що складаються з однакових атомів, молекули, що складаються з різних атомів. До опису атоми належить зображення номер 4, оскільки воно складається з окремих елементів. До опису Б, суміш різних молекул, належить зображення номер 3, оскільки ми можемо побачити різнопланові молекули, тобто це атоми, які об'єднані в певні групи, але мають різні зміст та властивості. До опису В належить зображення номер 1, оскільки це молекули, що складаються з однакових атомів, і це можна побачити візуально та зрозуміти щодо безпосередньо властивості самої речовини, яка буде складатися з таких молекул. І до опису Г молекули, що складаються з різних атомів, буде належати зображення 2, номер 2, де ми можемо побачити різні атоми, які об'єднані в групи молекул. Розберемося з наступним. Радіус атома водню складається з значення 5 5 статрильйонний метра, де в свою чергу ми можемо отримати інші показники частинні, тобто подати це з префіксами мілі, мікро та нано. Для того, щоб це подати в такому вигляді, в першому випадку нам треба помножити це значення на 1000 мм, тоді ми отримаємо 5 100 мільйонних міліметра, в другому на мільйон мікрометра. Таким чином ми отримаємо 5 стотисячних мікрометра. І останнє, нам слід цей показник помножити на 1 мільярд нанометра. Таким чином ми отримаємо 0,05 нанометра. Домашнім завданням в рамках цієї теми є опрацювати параграф підручника номер 4 та виконати вправу номер 4 з 1 по 3 пункт. На цьому все. Бажаю вам миру. До зустрічі!